Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Україні невдовзі запрацює перша так звана стіна дронів, розробка саме французького стартапу Atreyd. Система складається з групи невеликих безпілотників, дронів, які злітають з наземних платформ і створюють своєрідне летюче мінне поле. Спочатку цю систему використовуватимуть для оборони міст і критичної інфраструктури від БПЛА, а згодом, можливо, ближче до лінії фронту для перехоплення керованих авіабомб. Система спирається на штучний інтелект, який дозволяє змінювати структури стіни відповідно до траєкторії загрози. Також вона може працювати без GPS, оскільки оснащена 3D-картою, що особливо важливо в умовах радіоелектронної боротьби. Один оператор потенційно може керувати сотнею дронів без спеціальної підготовки. Достатньо навчити його запуску і активації аварійного перемикача. За словами розробника, саме французького розробника, система показала 100% ефективність під час тестувань, але справжнє випробування відбудеться в Україні вже, по суті, у бойових умовах. Ну, бачимо, що вже презентаційні ролики таких дронів-перехоплювачів з'являлися. Зрештою, дрони-перехоплювачі у нас і використовуються проти шахедів, але це не стіна дронів, це от окремо працюють екіпажі, які цільово діють по окремих російських цих шахедах, безпілотниках камікадзе, геранях, чи як там їх росіяни називають. Власне, по цих дронах діють доволі таки ефективно наші військові в багатьох містах і регіонах, але це от нова така розробка, яка, бачимо, по суті передбачає подібний дроновий заслон від російських безпілотних атак і навіть авіабомбових. Поки це складно собі уявити, але сподіваємося, справді технологічне рішення спрацює і вже найближчим часом буде задіяне в Україні, тому що потрібно справді переходити до інновацій, до несподіваних технологічних рішень, які можуть і змінити хід війни, або ж створити ефективний захист чи його елементи проти російських повітряних атак. Ясно, що цей захист не може складатися лише із подібної стіни дронів, потрібно використовувати дуже різні компоненти, має бути багатоешелонована система оборони від російських і ракетних, і дронових атак, нальотів. На півночі Чернігівщини зафіксовано нові російські безпілотники, шахеди, тобто нову хвилю цих атак, яка всю ніч продовжувалася. Я лише відзначу, що атаки були зафіксовані впродовж ночі і в південних регіонах, це Одещина, зранку в Миколаєві вибухи лунали, там теж в Миколаївській області було оголошено тривогу над ранок в зв'язку із появою безпілотників. Дніпропетровська область була ще над ранок атакована, ну і Полтавщина, Харківська область, Донецька область. Тобто тут можна довго перераховувати різні міста та регіони. Знову маємо масштабну атаку росіян, яка, в принципі, відбувається в подібному форматі фактично щодоби. І коротко скажу, що дуже багато українських безпілотників, офіційно за російською версією понад 130, атакували Росією. Цієї ночі найбільше вибухів було зафіксовано в Орлі і в Орловській області, і так само було атаковано Курську, Білгородську, Брянську, Ростовську області і район Чорного моря та окупованого Криму, зокрема Феодосії, лунали вибухи. Наслідки цих атак все ще з'ясовують, тому не будемо спекулювати, почекаємо вже на підтвердження уражень певних об'єктів. В російському місті Орел лунали вибухи цієї ночі. Є різноманітні кадри цих атак дронів. Там було оголошено повітряну загрозу, ракетну небезпеку. Ну і бачимо, власне, такі красиві феєрверки в небі над Орлом. Складно сказати, що спричиняє саме таке візуальне явище, так, падіння всіх цих численних іскорок, чи це щось було збито і уламки падали з неба в такий доволі ефектний спосіб. Але, зрештою, були і прильоти, були і удари по певних об'єктах. Зокрема, можемо зазначити, що в Орлі знаходиться декілька нафтобаз, і також розташована військова база, з якої росіяни запускають по Україні і дрони типу «Шахед». Ця база має 8 пускових майданчиків на землі і ділянку дороги довжиною до 3 кілометрів, де ці дрони можуть запускатися із транспортних засобів, з таких мобільних платформ. Можливо, ця база була атакована, можливо, саме нафтобази, які раніше вже були атаковані в Орлі відносно нещодавно, ще фактично в листопаді. От зараз приблизно 4:30 ранку була оголошена ракетна небезпека в Орлі, в Орловській області, і місцеві мешканці почули численні вибухи, гучні звуки і так далі. Отже, будемо чекати вже повідомлень із російських джерел з приводу ураження певних об'єктів або ж коментаря від нашого Генштабу на цю тему. Ну і бачимо також, як там місцева теплоелектростанція в Орлі палає. Це наслідки попередньої ще атаки, як казали самі росіяни, ракетами «Нептун». Ну, зрештою, і військово-морські сили України повідомляли про подібні операції ракетні на території Росії. Тож ТЕЦ в Орлі так само була атакована ракетами, але це відбувалося трохи раніше. Це кадри, власне кажучи, наслідків ще попередніх ударів. Зараз же відбулася повторна атака, можливо, вона була комбінованою, так само ракетно-дроновою, але поки це лише здогадка. Феодосії на території окупованого Криму теж чутно було вибухи цієї ночі. Вибухи лунали поблизу нафтобази на вулиці Федько в Феодосії. Так само в Феодосії розташований, як ми знаємо, найбільший нафтовий термінал в Криму, через який завозять нафту на територію півострова. І от, ймовірно, цей термінал знову було атаковано. Його атакували в попередні дні, і там пожежу було зафіксовано. Тепер ми бачимо, що продовжуються атаки по території Феодосії, по, власне кажучи, логістичній інфраструктурі, пов'язаної з нафтою, нафтопродуктами. Закрито залізничний переїзд біля цієї нафтобази на даний момент, як повідомляють.
Різноманітні телеграм-канали із Феодосії. <clears throat> Ну а вночі лунали сильні вибухи в цьому місті. І, відповідно, теж треба з'ясувати конкретні вже результати ураження нафтобаз та інших об'єктів у Феодосії. Росіяни заявили на рівні Міністерства оборони, що їхню територію цієї ночі атакували 130 безпілотників. Йде мова не лише про територію Росії, але про окуповані території росіянами. Але більшість дронів з цих 130 офіційно заявлених з боку Москви було зафіксовано над Курською, Білгородською, Воронезькою областями, а також над акваторією Чорного моря. Отже, над Курщиною росіяни запеленгували 32 безпілотники, так само 32 над Білгородською областю, тобто це дві сусідні з Україною області Росії, 20 над Воронезькою, 17 Чорне море і далі вже йде Крим, Орловська область, Краснодарський край, Тамбовська, Брянська, Тульська і Московський регіон, де теж один безпілотник в повітряному просторі з'явився. Ну, наразі найбільше візуальних підтверджень – це саме Орел, Орловська область, де справді була масштабна атака по, можливо, навіть кількох об'єктах, не тільки по одному. Та такі дані з'являються з Росії. Очевидно, що атака була масштабною, і ці 130 дронів заявлені, це далеко не вичерпна кількість тих засобів, які атакували Росію цієї ночі.